Всім доброго дня! Класний керівник знає, що на початку і в кінці кожного навчального року для класу потрібно провести рівень вихованості. Це є невеличкий тест, який повинна пройти кожна дитина. І багато часу займають підрахунки і зведення таблиці загальної для класу. Рівень вихованості робив і я для свого класу, і я вирішив зробити в Excel книгу, яка дозволить полегшити і пришвидшити дані обрахунки і виведення загальної картини рівня вихованості для класу. Що являє собою дана книга? Є список учнів, ви бачите, на закладці список учнів. Є зведений лист, тобто тут у нас, виходить, є зведений лист, де є на початок, на кінець року. Зараз він пустий, тому що ніякі дані ми не вносили. І є результати для кожного учня. Як ви бачите, у верхній частині стоїть 0, тобто тут буде прізвище та ім'я вашого учня. Оцінки, як ви бачите, ці, які по тесту проходить дитина, виставляються на початок року і кінець року. Такий тест треба проводити кожному класному керівнику, щоб визначити рівень вихованості класу. І такі листки зроблені для кожного учня. Їх тут є 36. В принципі, можна робити і більше, але класи на повністю більше, ніж 36 чоловік, вже практично таких немає. Як працює дана книга, тобто даний файл? З чого починати? Починаємо з учнів. Тобто, ну, наприклад, я візьму Іванов Іван. Ви бачите, я ввів двох учнів, поки що і так сюди можна додати повністю список. Його можна скопіювати з іншого документа, де у вас є даний список. Як ви бачите, ми ввели учень 1 і учень 2. Тепер ми дивимося. Зразу автоматично Іванов Іван, Сидоров Петро. І при введенні списку всіх дітей вашого класу до кожного додається, в кожний листок додається відповідно його прізвище. Це полегшує роботу, що не потрібно вам у всі копіювати. У зведеному листку, як ви бачите, також зразу з'явилися ці два прізвища. Всі лишні можна видалити. Ну, наприклад, я зроблю, що в мене в класі двоє дітей. Лишні всі рядочки ми просто видаляємо з документа. Виділяємо їх ось таким чином, затиснувши ліву клавішу миші, і правою клавішею миші натискаємо і натискаємо «Удаліть».
Все. Тут є підсказочка. Зайві рядки таблиці після додавання списку дітей потрібно видалити. Наприклад, в мене є клас двох дітей. Тепер я провів тести і мені потрібно ввести їхній результат. Ну, давайте Іванова зробимо високого рівня, Сидорова зробимо середнього рівня, чи там хорошого. Це у нас мають бути, наприклад, 4, 5, 5, 4. Ну, хай буде 3 по першому, по другому. Так, і ще два результати. І останнє запитання є. Як ви бачите, ось у нас є дані по Іванову. Ви бачите, відразу нам порахувало середній бал за якість, тобто середній бал для нашого учня. Перевіряємо. Якщо ми переходимо у зведений лист, ви бачите, всі ці дані відразу перенеслися у зведену таблицю. Ви бачите, був порахований середній бал і рівень даного учня, рівень вихованості високий. Вводимо для другого учня. Ну, давайте для другого зробимо рівень, як ви бачите, 3,6 середній бал. Дивимося в зведений лист. Як ви бачите, Сидоров, внесені були всі дані, середній бал, вираховано середній бал і рівень вихованості середній рівень. Тепер, якщо ви бачите нам тепер середні показники для всього класу, ну, у нас, наприклад, двоє дітей, ви бачите, обрахувало середнє, обрахувало середній бал для всього класу і виставило, що середні показники для класу, рівень вихованості хороший. Це ми зробили для першого на початку року, так само для кожного учня. В кінці навчального року проводиться ще раз тест, ви вносите дані уже ось сюди, і відповідно вони автоматом продублюються в дані клітинки, де у нас є решітки, і відповідно на кінець року у вас виб'є високий, чи середній, чи хороший, чи достатній рівень. Ось таким чином працює дана книга. В принципі, дуже зручно і саме основне, витрачається менше часу на ці підрахунки середніх балів і на зведення.